Твої улюблені страви, дядько Абнер. Креветки гриль і кокосовий пиріг.
Ламінгтони – традиційний австралійський десерт. Це ніжний бісквіт, облитий шоколадом та присипаний кокосовою стружкою. Цей десерт ідеально підходить для різних святкових подій. 4 яйця збиваємо з цукром. Його знадобиться 180 грамів. Додаємо трохи ванілі та збиваємо до тих пір, поки маса не посвітлішає. Поступово додаємо 200 грамів просіяного борошна та 7 грамів розпушувача. Акуратно вимішуємо та додаємо 100 грамів розтопленого вершкового масла. Викладаємо у застелену пергаментом форму, розрівнюємо та випікаємо 25 хвилин при температурі 180 градусів. Цей десерт був названий в честь губернатора штату Квінсленд. До губернатора неочікувано прийшли гості, а вдома не знайшлося нічого, окрім черствого бісквіту. Кмітливий кухар нарізав його кубиками та облив розтопленим шоколадом. Після випікання бісквіт потрібно остудити у формі хвилин 15, а поки готуємо шоколадну глазур. 300 грамів цукрової пудри змішуємо з 40 грамами какао. Додаємо тепле молоко 140 мл та 40 грамів розтопленого вершкового масла. Охолоджений бісквіт розрізаємо на кубики зі сторонами 4-5 см. Кожен шматочок занурюємо в глазур, а потім обкачуємо в кокосовій стружці. Смачного вам! Готуйте разом з нами. Бережіть себе та своїх близьких.